Неформальна резиденція міського голови за рахунок редакції найстарішої газети краю. Кому прийшла в голову ця геніальна ідея та чому чиновникам мерії знову не дає спокою приміщення газети «Буковина», намагалися з'ясувати журналісти ТВА.
У Чернівцях знову відбуваються незрозумілі рухи довкола історичного приміщення, в якому з середини минулого століття знаходиться редакція газети «Буковина». Незважаючи на вагомий внесок у культурне та інформаційне життя регіону, майбутнє видання залишається під питанням. Адже, як розповіли нам в редакції, складається враження, що комусь не подобається присутність журналістів у віллі з кришталевими вікнами, як називають цю історичну будівлю. Попри те, що 2 роки тому редакції продовжили договір оренди, нині вишукуються надумані приводи, аби розірвати цю затверджену угоду. Цього разу приводом стало горище, де зберігається старе друкарське обладнання та підшивки газет. Як розповів редактор «Буковини», за десятки років у редакції справді назбиралося чимало артефактів, які потребують опрацювання та з часом поповнюють музей газети і є важливим історичним матеріалом для науковців та дослідників.
Початку 90-х газети, їх треба якось систематизувати і ну, скласти, щоб вони трималися як мінімум так купи, були всі в одному місці, ну, щоб зберегти це для подальших читачів, для наступних поколінь, для науковців, які досліджують історію газети. Звичайно, це все робиться не за один день. Я кажу, 30 років газети лежали, чекали свого часу, щоб бути підшитими і сформованими ось такі книги, які вже є повноцінним архівом.
Начальниця міської культури підтвердила, що вони отримали скаргу від сусідів редакції муніципальної бібліотеки імені Добрянського.
Можу сказати про одну проблему, яка мене непокоїть, яку ініціювала я, тому що отримала звернення від директорки муніципальної бібліотеки в письмовому вигляді про те, що там є проблеми з горищем. Коли відкрили то горище, ну, вони побачили, архітектори і моя директорка муніципальної, що воно дуже захаращене, там старі друкарські машинки, тобто це не наше майно. Ми піднялися наверх, ми подивилися, що там, як, до чого. Там дійсно, ну, якби туди пожежники піднялися, це, <laughs> скажімо так, картина би їм не сподобалася. Але враховуючи, що це майно не наше, то має бути відпрацьована процедура таким чином, щоб ті, хто то майно на горище поставив, вони мають то майно забрати.
По суті, головна претензія те, що на горищі якісь складовані речі, як вони написали, сміття, старі газети, старі машинки, ну, друкувальні. Може, для когось це сміття, але я нагадаю, що редакція «Буковини» – це Видання з майже з півтора сотні років історією. І в нас є музей газети «Буковина». Багато з цих речей також можуть стати його експонатами. Просто, звісно, зараз під час війни це не нагальне і не перше завдання їх всі перебрати.
При цьому бібліотека – комунальне підприємство, яке теж розміщується в будівлі редакції на першому поверсі, й саме перебуває в не найкращому стані. Стіни в графіті, облуплена штукатурка, занедбане подвір'я та понівечена огорожа. Знімальна група ТВА хотіла почути про претензії від директорки бібліотеки, проте її не було на місці. А на дзвінки протягом дня вона, на жаль, не відповідала. Натомість начальниця управління культури розповіла, що у намірах управління відреставрувати будівлю. Щоправда, ні грошей на це, ні точних планів поки нема. Проте, за словами Вадима Пелеха, певні роботи вже розпочалися. Дивно, що без відома чи попередження орендарів.
Ну от, по суті, вже останні кілька місяців по кабінетах редакції ходять якісь люди без відома навіть нас, як журналістів, як орендарів. От зірвали підлогу, лишили. Нібито йдеться про те, що вони хочуть, міська рада має виділити кошти на капітальний ремонт цієї будівлі. Я тільки за, щоб ця будівля збереглася, але і була відновлена. Але <laughs> має бути якийсь порядок.
До речі, цікаво, що не раз під час численних виїзних комісій в редакції Юлія Савтенко розповідала, що приміщення редакції розглядається як неформальна резиденція міського голови.
В директорки муніципальної бібліотеки написаний давно, давним дуже класний проєкт «Неформальна резиденція міського голови». Тобто це може бути дуже така потужна річ і потужне приміщення, але цей проєкт поки що він в шухляді.
Як нагадав Вадим Пелех, ще в 90-х міська влада, маючи намір підтримати незалежну пресу, оселила комунальну бібліотеку у будівлі газети, аби було легше спільно вирішувати побутові проблеми, як то спільне опалення чи благоустрій. Натомість виглядає, що через десятиліття підтримка, що так і не відбулася, переросла суто в містечкові амбіції, від яких навряд чи буде користь як місту, так і розвитку медіа у Чернівцях. Діана Добинда, Вадим Пелех, теми дня, ТВА.